Важливий крок, але має бути повне припинення вогню. Так коментують телефонну розмову Трампа і Путіна у Європі. І наголошують, що жодні домовленості про Україну не можна приймати без України. Водночас Європа продовжує укріплювати власну обороноздатність на випадок, якщо потрібно буде захищатися без підтримки Сполучених Штатів. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Берлін і, очевидно, обговорював ядерний захист, який Франція може надати Німеччині. Про реакцію Європи на вчорашні переговори між Трампом і Путіним дивіться далі в сюжеті кореспондентки Наталії Фібріх.
У Європі стримано оптимістичні реакції на розмову Трампа та Путіна. Тут підкреслюють, що розмова тривала дуже довго, а фактично нічого не досягли. Також зазначають, що попри те, що Трамп обіцяв грандіозний результат, після цієї розмови він навіть не вийшов на камери, а комунікував все стейтментами та постами у соціальних мережах. Журналісти та експерти в Німеччині, зокрема, називають цю розмову невдачею для Трампа, оскільки він не зміг досягнути всеосяжного припинення вогню, як того обіцяв. Офіційні реакції, звичайно, стриманіші. Важливим першим кроком назвав домовленість про припинення атак на енергетичну інфраструктуру канцлер Німеччини Олаф Шольц. Втім, наступним кроком має бути повне припинення вогню для України якомога швидше.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Припинення вогню щодо нападів на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху до миру. Те ж саме стосується і початку технічних переговорів щодо припинення вогню на морі.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See.
Наступним кроком має бути повне припинення вогню для України і якомога швидше.
Der nächste Schritt muss ein vollständiger Waffenstillstand für die Ukraine sein und das möglichst schnell.
Звичайно, і ми обидва згодні з цим, не може бути жодного рішення без України і за спинами українців.
Natürlich ist klar, und auch darüber sind wir uns beide einig, es darf keine
Увечері канцлер Німеччини приймав у себе французького президента Еммануеля Макрона. Макрон заявив, що Україна потребує безпекових гарантій і що не можна про щось домовлятися стосовно України без присутності України.
Monsieur le Chancelier a rendu compte des échanges que nous avions eus avant cette conférence.
Перший крок зроблений, але мета має залишатися незмінною – вимірюване і контрольоване припинення вогню, якого дотримуються повністю.
Les premières étapes se mettent en place, mais l'objectif doit rester le même. Avoir un cessez-le-feu mesurable et vérifiable, pleinement respecté.
Це відкриє шлях до мирних переговорів, які уможливлять міцний і тривалий мир і пов'язані з цим гарантії.
Lancer des discussions de paix détaillées et complexes qui permettront d'avoir une paix solide et durable et les garanties qui vont avec.
Це наша мета і, звичайно, українці повинні бути за столом переговорів. І це позиція, якої ми послідовно дотримуємось.
Cela reste notre objectif.
Водночас Європа продовжує укріплювати власну обороноздатність. У Берліні вчора проголосували за рішення брати величезні кредити для зміцнення своєї оборони. Президент Франції Еммануель Макрон учора після зустрічі із Олафом Шольцем зустрівся із Фрідріхом Мерцом, можливим наступним канцлером Німеччини. Очевидно, що обговорювали пропозицію Франції включити Німеччину до французької ядерної парасольки.
Über mindestens ein
Дискусія про це ведеться давно. Шольц реагував на це скептично, а Фрідріх Мерц більш відкритий до цієї ідеї і готовий обговорювати деталі.
Jahrzehnt, wahrscheinlich sehr viel mehr, in einer trügerischen Sicherheit.
Прокоментували розмову Трампа та Путіна також у Лондоні. Там наголошують на потребі справедливого та тривалого миру для України. Британський уряд вітає прогрес, досягнутий президентом Трампом на шляху до припинення вогню. І також заявили в уряді Великобританії, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, щоб Росія більше ніколи не змогла здійснити незаконне вторгнення.
I think what this week has shown, particularly the
Ну і президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідує Фінляндію. У Гельсінкі раніше заявляли про готовність надати Україні новий пакет військової допомоги на суму 200 мільйонів євро. Із Берліна Наталя Фібріх, ТСН 1+1.